Детальну інформацію про порядок усиновлення дітей в Україні підготувала команда громадської спілки «Українська мережа за права дитини», повідомляє Мінреінтеграції. Хто може усиновити дитину? Дієздатна особа від двадцяти одного року, за винятком, коли усиновлювач є родичем дитини. Особа, яка старша за дитину не менш ніж на п'ятнадцять років. Подружжя, а також один із подружжя за згодою іншого. Особи, які не перебувають у шлюбі, тільки для громадян України. Які етапи необхідно для цього пройти? Збір документів та оформлення заявки, обстеження житлових умов. Навчання, курс сімдесят дві години, та отримання рекомендації щодо віку і статі дитини, яку можна усиновити, діє один рік. Очікування висновку від служби у справах дітей до десяти робочих днів. Пошук може тривати до трьох років і встановлення контакту з дитиною. Подача документів до суду, отримання позитивного рішення про усиновлення. Адаптація дитини у родині. Пільги та допомога від держави. Відпустка по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Одноразова оплачувана відпустка тривалістю п'ятдесят шість календарних днів при усиновленні дитини віком старше трьох років. Якщо усиновили двох дітей, то сімдесят два дні. Грошова допомога при усиновленні на кожну дитину у розмірі як при народженні першої дитини, по сорок одну тисячу двісті вісімдесят гривень. Щорічна оплачувана відпустка, якщо усиновили двох і більше дітей, тривалістю сімнадцять днів. Усиновлена дитина зберігає право на пенсію, інші соціальні виплати, а також на відшкодування шкоди у зв'язку із втратою годувальника, які вона мала до усиновлення. Послуга соціального супроводу в Центрі надання соціальних послуг за зверненням. Зверніть увагу, що на час дії воєнного стану міжнародне усиновлення та усиновлення громадянам України, які постійно проживають за кордоном, призупинене.